Вітаю всіх присутніх в Домі Божому, світлим іменем Бога нашого Ісуса Христа. Місцем найважливіших подій в Біблії, де Бог особливим чином проявляв свою силу, була гора. Ви помічали, можливо, таку особливість. Наприклад, всіма відома гора Сінай. Бог на цій горі дав, ми всі знаємо, 10 заповідей людству. Гора Карміл, Господь посилає вогонь на жертву. На горі Ісус Христос преображається в присутності своїх учнів, і взагалі там була присутність Бога. Оливна гора, Ісус Христос там часто молився. Вознесіння Ісуса Христа відбулося на горі. Гора Сіон – це місце розташування Єрусалиму, 700 метрів над рівнем моря. Взагалі, гора в Біблії – це символ духовної вершини, досконалості, премудрості волі Божої, висоти божественної істини Його заповідей. Сьогодні я би хотів перенестися разом з вами на ще одну гору, де була проголошена відома всіма християнами проповідь Ісуса Христа. Цю проповідь називають ще Нагорною. Давайте відкриємо свої Біблії і відкриємо Матвія, 5 розділ, і прочитаємо перші два вірші. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи. Далі Ісус говорить про 9 категорій блаженних людей. Я пропоную сьогодні дослідити маленьку частинку цієї проповіді, всього один вірш, який, на мою думку, відображає основу християнської віри. Отже, Ісус розпочинає свою проповідь з таких слів. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Євангелія від Матвія 5:3.
Богослови вважають, що цей вірш входить до колекції важких місць з Писання. Можна, в принципі, з цим погодитись. Коли я вперше в житті читав Нагорну проповідь і цей вірш прочитав, він мені взагалі був не зовсім зрозумілим і викликав певний протест. Таке поєднання слів мені здавалось несумісним взагалі з щастям, з життям, наштовхувало на думку, що щоб отримати спасіння, потрібно завжди бути якимось таким пригніченим, можливо, обмеженим, слабким, приниженим, безвольним, постійно картати себе. Одним словом, монастир. Знаєте, як люди в монастирі усамітнюються, так, і вони от так пригнічують <laughs> свій дух, вони такі бідні духом. На противагу активні люди, в них навпаки бадьорий дух, правда? Такий контраст. Якщо б Ісус би написав так: блаженні бадьорі духом, правда, взагалі би питань не було би. Ну, чудово, ніяких немає дисонансів, так? Але що насправді хотів сказати Ісус Христос цими словами? Щоб розібратися в цьому питанні, нам потрібно дослідити цей вірш в контексті всієї Біблії і значення слів, які використовуються в цьому вірші. Треба вияснити, хто такі блаженні, що означає бути вбогим і що таке дух. Давайте з оприділення духа і ми і почнемо наші дослідження. В Біблії слово «дух» зустрічається 221 раз. І має воно насправді декілька значень. Ну, наприклад, давайте відкриємо Буття 1:2. В цьому вірші є такі слова: «Дух Божий ширяв над поверхнею води». Коли ми читаємо цей вірш, ми одразу розуміємо, що означає в цьому вірші дух. Це Дух Святий, це третя особистість Бога, який приймав участь в творінні нашої землі. Навіть по всій Біблії слово «дух», там, де мається на увазі третя особистість Бога, як Духа Святого, слово «дух» написано з великої букви, літери. Давайте інше визначення духа подивимося. Буття 6:17.
А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Ви звернули увагу, що тут слово «дух» написано з маленької літери. Одразу згадується другий розділ «Буття», там, де коли Господь створив людину, Він що зробив? Вдунув в неї дихання життя. Написано там так, дихання життя, тобто дух життя. Ми це розуміємо як якусь енергію, як якусь життєдайну силу, так, яка в людині запустила всі механізми, так, і людина стала живою душею. Тобто це друге визначення духу. Так? Давайте третє значення слова дух. Давайте прочитаємо 1 Царів 21:5. І прийшла до нього жінка його Єзавель, до царя Ахава, так мається на увазі, ізраїльського царя, та й сказала йому: чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба? Виявляється, що дух може бути сумним, веселим, так? Це якийсь емоційний стан душі. Часто люди говорять, та не падай духом, все буде добре. Звідки вони це взяли, такі словосполучення, так? Давайте ще подивимося два приклади. Матвія 26:41. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Тут говориться вже про якусь життєву позицію, про вибір. Навіть коли тіло немічне наше, наш дух може бути піднесеним, бадьорим. І це вибір. Далі всім відомий текст, останній приклад. Серце, приповісті 17:22. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Всім відомий текст, всі ми його знаємо. Тут також говориться про стан серця, скоріше всього, це якась депресія. Тобто, це все, про що я прочитав, це вже визначення духа як область почуттів, емоцій, волі і характеру людини. Словник визначає дух як психічні здібності, свідомість мислення, внутрішня моральна сила, те, що спонукає до дій, до діяльності, початок, що визначає поведінку. Повертаючись до нашого тексту, який ми досліджуємо, то моя думка, скоріше всього, тут говориться Про визначення духа, який передбачає внутрішній, психоемоційний та моральний стан людини. Що цікаво, ось цей дух, який, як написано в тексті, має бути ще й вбогим. Так? Вбогий дух. Саме це словосполучення і викликає найбільших питань стосовно Нагорної проповіді. Давайте розберемось, що означає слово «вбогий» або «бідний», російською мовою «нищий». Оскільки Новий Завіт, в якому записана Нагорна проповідь, писався грецькою мовою, то в даному тексті слово «вбогий» на мові оригіналу звучить як «птохос», що означає жебрак, бідняк. Це та бідність, яка ставить людину на коліна, коли в людини взагалі нічого немає. І дійсно таке визначення бідності, воно близьке для нас. І недаремно говорять, що грецьке мислення, воно найбільш близьке для нашого розуміння, для нашого менталітету. Але аналог цього слова в давньоєврейській мові звучить на оригіналі як «оні» чи «ебіон». Це два слова синоніми. Ними стали визначати в єврейському народі людину, яка, не маючи жодних земних благ, надіється повністю на Бога. Відчуваєте різницю в визначенні, так? В такому розумінні вживає ці слова псалмоспівець Давид. Давайте приклад зараз зачитаємо. Псалом 39, 18. А я, він говорить, а я вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій обранець, то ти, Боже мій, не спізнюйся. Тобто ми не читаємо в Біблії, що Давид, він був жебраком, правда ж? Ми не бачимо цього в Писанні, але він говорить на себе вбогий та бідний. Другий приклад з Писання, знову ж таки, Псалом 33:7. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Тобто ми бачимо, що грецьке розуміння – це така матеріальна бідність, соціальна незахищеність, певна якась залежність, так? А єврейська мова включає в себе духовний аспект і акцентує на повну залежність від Бога і потребу Бога.
Приклад вбогості в Біблії. Давайте зачитаємо. Івана 5:30. Івана 5:30. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Чиї ці слова? Хто є автором цих слів? Ісус Христос. Тобто ми бачимо, наскільки і взагалі по Євангелію ми знаємо, яке в нього було життя тут на землі, і ми знаємо, наскільки він був залежним від Бога, від свого Отця, наскільки він був покірливий і смиренний. І можна сміливо назвати, що Ісус був вбогим духом, тому що Він залежав. Він залежав від свого батька. Давайте другий приклад. Галатам 2:20. Це слова апостола Павла. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». Взагалі цей текст можна з різних ракурсів дивитись, але настільки вражає, хто зараз може сказати з людей? Все, я помер. Я помер для себе, я тепер живу повністю для Христа. Це потрібно забути всі свої мрії, так? Які є на даний момент. Потрібно все. Бог, Він мене веде. І можна сміливо сказати, що Павло був вбогим, так, в цьому плані. Він вбогим духом, тому що він був покорений, був в полоні Христа, розумієте? В хорошому розумінні. Добре, давайте ще дослідимо ще одне слово. Слово «блажений». Також цікаве слово. У грецькій мові це слово звучить як «макаріос», що переводиться як «божественна радість». Словом «макаріос» часто характеризують приховану радість, радість безтурботну, на яку не впливають всі перипетії життя. Людина, яка, напевно, радіє цією радістю, вона трохи дивна, так? Тому що ця радість якась неземна.
Якщо ми звернемось до Старого Завіту, то Давид також в своїх псалмах вживає слово «блаженні». Але в зв'язці з дією, що передбачає вибір людини. Давайте дослідимо це питання. Псалом 105:3. Псалом 105:3. «Блаженні, хто держиться права, хто чинить правду кожного часу». Псалом 118:2. «Блаженні, хто держить свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем». Приповісті 8:32. «Тепер же послухайте, діти, мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти». Це же Соломон сказав, так? Тобто ми бачимо, що блаженність – це не просто стан такий радості, і я собі щасливий, так? Блаженність передбачає в Біблії це якийсь вибір, це дія, так? Тобто ти можеш бути блаженним тільки тоді, коли ти держишся права, так? І правду кожного часу, як це писав Давид. Ти блажений тільки тоді, коли держишся свідоцтва Його, коли шукаєш всім серцем, також каже Давид. І так далі, коли стережеш дороги мої. Наскільки грецьке та єврейське мислення, воно діаметрально різне, так? Грецьке – це почуття, опис якихось подій в деталях, а в єврейському мисленні головна дія. Любов – це дієслово. Це не тільки романтика, так, почуття там. А в єврейській мові це дієслово, це дія, турбота, так? Отже, давайте підсумуємо, це коротенька така проповідь, <laughs> підсумуємо всі ці дослідження. Що таке блаженні в Богі Духом, бо їхнє Царство Небесне? Якщо дуже коротко, то мова йде про смирення, про смиренність, так? Як вибір, що дає людині радість, свободу, мир, розвиток і саме головне – присутність Ісуса Христа. В кінці цього вірша «бо їхнє Царство Небесне». Насправді це ж не тільки місце перебування, де будуть праведники. Да? Це взагалі Царство Небесне – це певна концепція. Да? Царством Небесним називається Ісус. Називається, сама слово Біблія. Сама Біблія говорить, що Царство Небесне – це Ісус Христос. Є такі місця з Писання.
Насправді для людини не буде потрібні ті золоті дороги, які там будуть. Їм буде потрібен Христос і Його присутність в Царстві Божому. Хотів би завершити проповідь одним таким віршиком. Це така християнська пісня дитяча. Я думаю, що слова цієї пісні дуже підходять під тему проповіді. А я маленька овечка, я іду за ним, стежкою вузькою в місто Єрусалим. Любить пастир добрих, лагідних овець, та не любить гордих, повних зла сердець. Пастир мені каже, я твій вірний шлях, йди за мною завжди і будеш в небесах. Давайте помолимось на завершення. Батько Небесний, Господь наш, ми Тобі дякуємо за цей вечірній час, коли вже субота настає. Вдячні Тобі за те, що могли перебувати тут, в залежності, що в нашій країні війна і небезпека, але ми все ж таки збираємося на цьому місці, поклоняємося Тобі, досліджуємо Твоє Слово, просимо Тебе, щоб Ти зробив нас смиренними серцем людьми. Це потрібно нам, це потрібно, Господи, щоб наші серця були чистими і прославляли Тебе. І Ти обіцяєш нам велику винагороду, це бути разом з Тобою в Царстві Твоєму. Благослови кожного, хто є на цьому місці, хто, можливо, по деяких причинах сьогодні не попав на це служіння. Благослови кожного і будь прославлений, як наш великий Бог, єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.